США розмістять модернізовані тактичні ядерні бомби B61-12 у Європі вже у грудні, а не навесні 2023 року. Politico. В Україні створили розвідувальний безпілотник, здатний коригувати вогонь західних видів озброєння, таких як «HIMARS». «Шарк» – це повністю український безпілотний літальний апарат, сконструйований спеціально для проникнення на тимчасово окуповану територію, для проведення глибинної аеророзвідки та коригування. Дрон може заглибитись у тил ворога до 60 км та вести спостереження на відстані до 5 км від безпілотника до об'єкта. Крейсерська швидкість становить 70-90 км за годину, а максимальна – 150 км за годину. Потреби в активізації чи збільшенні темпів мобілізації немає. Олексій Громов. Заходи мобілізації в Україні з 24 лютого проводяться планово. Кожен місяць призивається військовозобов'язаний на доукомплектування певних військових структур або на формування нових структур згідно з обстановкою на фронті.